Розділ п'ятдесят два. Червона рибина в чорній воді. Сьогодні він вкотре не з'явився у скайпі поговорити з нею. День і ніч тягнулися нестерпно довго. Усі думки Джулії були звернені до Джамала. Вона мріяла про зустріч з ним, про перші обійми, перший, перший поцілунок. Вона не могла спати, бо подумки щосекунду говорила з коханим. Щось розповідала йому про себе та своє життя, щось пояснювала, щось запитувала. Він постійно був з нею у її думках. Вона хотіла саме з ним проживати кожну мить, бачити його, чути його голос. Та ось уже четвертий день Джамала ніде не було. Ні у скайпі, ні у Фейсбуці. Телефон також мовчав. Джулія повільно занурювалася в чорноту туги. Знову її обсідали думки, що Джамал кинув її. Вона ніяк не могла собі впхати в голову, що інша людина може бути влаштована геть інакше. Джулія, якщо кохала, то прагла проводити разом з коханим кожну секунду. Джамал же був не таким. Він вважав за нормальне чи, можливо, навіть необхідно робити паузи в спілкуванні, тоді як для Джулії це означало тільки одне – нелюбов і відторгнення. Вона вмовляла себе потерпіти й чекати, та її душа не слухалася і помирала без коханого. Джулія стримувала себе, аби не подзвонити, не написати йому першою, та це давалося їй ціною неймовірних зусиль. У ті дні, коли Джамал не з'являвся, вона переставала їсти і спати. Джулія усвідомлювала, що це її дитяча травма дається взнаки сильніше, ніж будь-коли. Часом їй здавалося, що час потік назад, і ось вона, однорічна маля, сидить нагло залишена своїми батьками на ліжку в бабусі Катерини в Криму, щоб відвикнути від грудного молока, яке для неї означало любов мами. Та хіба можливо відвикнути від любові, коли її солодкий смак закарбовується в пам'яті назавжди, як і бажання бути любленою і любити? За відсутності Джамала уява Джулії згущувала фарби. В її свідомості недовіра і підозріливість боролися з прагненням бачити коханого і бути з ним. Джулія вмовляла себе вірити Джамалові. Власне, по суті, вона мала лише два варіанти вибору – вірити або не вірити. Вона обирала перше, бо друге робило її незмірно нещасною.
Однак Джулія й хотіла вірити в кохання Джамала й усім його словам. Про всяк випадок почала шукати в інтернеті додаткову інформацію про нього. Її мов зимною водою облило, коли у Фейсбуці вона виявила ще два його акаунти, попри той, з якого він знайомився з нею. В одному з них було вказано, що Джамал перебуває в романтичних стосунках, і на цій самій сторінці якась літня жінка з Парижа майже щодня розміщувала відкриті повідомлення з поцілунками, смайлами у вигляді рожевих сердечок. Вона називала Джамала сином і в кінці своїх дописів завжди ставила підпис «Твоя матуся Маріон». Усі її пости на Джамаловій стіні були майже однаковими, проте відчувалося, що вони щирі, жінка тужить. «Мій синку Джамале, чому ти не пишеш мені? Твоя матуся сумує без тебе. Ти в моєму серці назавжди. Твоя матуся шле тобі тисячу кришталевих поцілунків. Сподіваюся, у тебе все гаразд. У нас незабаром Пасха. Серце твоєї матусі Маріон лине до тебе». Джамал не реагував на дописи. Принаймні відкрито це не виявлялося. Можливо, відповідав приватними повідомленнями, хоча, судячи зі змісту послань, вони таки залишалися без відповіді. Жінці на світлині було років шістдесят. З її вигляду і публікацій можна було зробити висновок, що вона не мусульманка. Вона носила брюки, не пов'язувала голову хіджабом і мала світлу, як у більшості європейок жінок, шкіру. У Джулії неприємно замлоїло під серцем. Знов брехня, подумалося. Що це за французька матуся, яка святкує Різдво та Пасху? Та найжахливішим було те, що Джамал вказав у цьому акаунті, ніби перебуває з кимось у романтичних стосунках. І це явно стосувалося не Джулії, адже дата була річної давнини. У Джулії меркло в очах, паморочилося в голові, щемило в грудях, ніби хтось устромив їй щось гостре в серце. Як він міг так брехати? І як я могла вірити чоловікові, якого зовсім не знаю, думала вона. Він же сказав, що залишається зі мною, бо мені не притаманна брехня, а сам... Підозри з новою силою охопили Джулію, і вона поклала собі відверто поговорити з Джамалом про свої інтернет-знахідки. Подзвонити вирішила сама, та скайп коханого було вимкнено. Їй не терпілося з'ясувати, що ж насправді приховував від неї Джамал, і це не давало їй відійти від комп'ютера та спокійно працювати. Вона чекала на нього цілий день. Коли почувся характерний свист сповіщення у скайпі, Джулія здригнулася усім тілом. «Хелло!» Джамал почав розмову, як завжди надіславши повідомлення.
Джулія зібралася тут таки подзвонити йому. Та виявилось ще один неприємний факт, що змусив насторожитися. Джамал встановив, встановив собі в скайпі статус не в мережі, і через це здійснити виклик було неможливо. У такому статусі Джамал завжди, навіть якщо насправді був онлайн, залишався невидимим для всіх своїх контактів. Він бачив їхню присутність або відсутність, та його не бачив ніхто. Відповідно, ніхто не міг подзвонити йому першим. Джулія і раніше помічала, що навпроти імені Джамала в скайпі зелений вогник не світився ніколи. Він ніколи ні для кого не був досяжний. Тепер це стривожило її ще більше і підживило недовіру і підозріливість. «Хелло», – написала Джулія тремтячими пальцями у відповідь. Відразу пролунав дзвінок, і монітор осяяла білозуба усмішка красеня араба Джамала. Отримувати повідомлення у невидимому статусі він міг, і при цьому міг обирати, відповідати чи не відповідати, нікому нічого не пояснюючи. А ще міг будь-якої миті скинути дзвінок, посилаючись на погане з'єднання. Інтернет знімав відповідальність майже за все. Натомість подзвонити Джамалові без його бажання не міг ніхто, він контролював зв'язок, і лише він міг бути ініціатором спілкування. Джамале, скажи, будь ласка, чому в тебе три акаунти в Фейсбуці? Для чого вони тобі? Забагато, як для однієї людини. Гм, тобі відомо про всі мої три сторінки? Обличчя його зробилося напруженим, та він намагався приховати невдоволення. Це не всі мої сторінки. Їх з десяток, а може й більше, кинув уже з викликом. Навіщо так багато? Здивувалася Джулія. Я не збираюся нічого пояснювати. А от ти краще скажи, що ти бачиш у цьому такого, щоб влаштовувати мені допит. Я не знаю, але якось дивно це. Отож бо й воно, знаєш. Його голос виказував роздратування, бо ступінь якого можна було здогадатися в силі інтонації. Джамале, у тебе на одній з сторінок написано, що ти в стосунках із кимось. Але ж ти мені сказав, що давно нікого не маєш. У соціальних мережах я з десятьма тисячами людей у стосунках. І що? Ти думаєш, я когось маю? Крім того, що написано на моїй сторінці, де реальні докази. Ти мене бачила жінкою? Хоч на одній з моїх фотографій ти мене бачила з жінкою? Він звинно уникав прямих відповідей, засипаючи Джулію самими запитаннями. При цьому виходило так, що не він виправдовувався, а вона за свою підозріливість та недоумкуватість.
Джулія розуміла, що явних доказів немає і усе скидається на плід її хворої уяви. Вона почувалася ніяково і винувато перед Джамалом за цю неприємну розмову. Пробач мені, будь ласка, просто я дуже недовірлива. Я дещо остерігаюся чоловіків з віртуальної реальності. Це дуже складно, та кожного разу я вмовляю себе вірити тобі. Я не знаю тебе справжнього, бо ти в інтернеті, а мені складно безоглядно вірити, перебуваючи в віртуальній реальності. Якщо тобі це так складно, то на що ти витрачаєш на мене час? А раз ти не довіряєш мені, ми можемо зробитися просто друзями вже від цієї миті. О, ні, тільки не це. Утрата, самотність, ні, промайнуло в голові Джулії. Вона не могла впустити цей біль у своє життя знову. Ні, Джамала, я накоїла дурниць, пробач. Я не хочу тебе втрачати, зрозумій мене. Я лише налякана нерозважлива жінка. І вона вкотре зіщулилася у накинутій на плечі своїй білій шалі. Я розумію тебе, бейбі. Голос його звучав м'яко та лагідно, а очі вмить засвітилися коханням. Дякую, милий. Вона зітхнула з полегшенням. Та можна ще одне запитання? Хто та жінка, француженка Маріон, яка пише тобі щодня? Це мама твоя? Вона християнка? Замість одного запитання Джулія поспіхом поставила декілька. Джамал хитро посміхався, вислуховуючи потік її жіночої цікавості. Вона як мама, але не мама. Мені довелося побувати в сорока чотирьох країнах, і чимало чужих людей стали мені близькими та рідними. Між іншим, десять років тому я працював в Україні, побував у Донецьку, Одесі, Харкові, а Київ мені запам'ятався особливо. Справді, тобі сподобався Київ? Зраділа. О, звісно, протягнув глузливо. Сподобався своїми морозами. То було взимку, я цілий місяць працював у ресторані та не мав де ночувати. Заплатити за житло не міг, бо це було дуже дорого. І я ночував у парку на лавці в п'ятнадцятиградусний мороз. Джамал гордо усміхнувся. Джулія з жахом уявила двадцятип'ятирічного арабського хлопчину, що самотньо спав уночі на лавці в київському парку, потерпаючи від неймовірного холоду. Як він це витримав? Яким же сильним і мужним потрібно було бути? Вона залишалася з ним. Водночас її серце зіщулилося від співчуття. Чому ти так багато працював? Я працював і працюю для своєї родини.
Це вигідно відрізняло Джамала від Мухаммеда. Знаючи причину невдоволеності Джулії чоловіком, Джамал постійно, нібито ненароком, підкреслював свою працьовитість. І цей акцент позитивно впливав на ставлення Джулії до нього. А що у твоїй родині, окрім тебе, ніхто не працює? Ні. Я сам утримую батька, матір і трьох сестер, а коли ти станеш моєю дружиною, то я буду працювати і заради тебе, мовив він так упевнено і серйозно, що Джулія не могла й повірити. Усі її страхи та сумніви розвіялися щойно вона почула, що він збирається одружитися з нею. Джулія була настільки поглинута спілкуванням із Джамалом, що не завважила, як додому повернувся Мухаммед. Він рвучко розчахнув двері до спальні і почав, почув чоловічий голос на тлі радісного щебетання Джулії. «Що це? З ким ти?» В його словах забриніла погроза. Джулія вмить збагнула, що заходиться на скандал, і хутко вимикнула скайп, сподіваючись, що Джамал почув запитання Мухаммеда і зрозумів ситуацію. «Я розмовляю з чоловіком», – відповіла, не вказуючи, що злякалася Мухаммедового гніву. «Ти за моєю спиною фліртуєш з якимось чоловіком з інтернету?» Голос Мухаммеда набрав силу, і Джулія зрозуміла, що уникнути бурі не вдасться. «Але ж ми вирішили розлучитися, Мухаммеде», – вже тихіше відказала вона на його запитання. «Розлучитися?» – вигукнув він. «Це ж формально, заради твоєї безпеки. Чи я чогось не втямив?» «Ти не втямив, Мухаммеде. Для мене це неформально. Я просто втомилася бути твоєю рабинею, матір'ю і бозна ким, тільки не дружиною. Я не можу так більше». «Шльондра! Як усі ваші українські баби, шльондра! То була моя помилка одружитися із слов'янкою. Усі ваші шльондри, і ти шльондра. Казала мені мама з бабусею, що потрібно було зовсім свою заміж брати. Наші ось так чоловіків не кидають, а все терплять і живуть до кінця життя в одному шлюбі. А ваші...» Він кричав на все горло, і його слова, мабуть, чули всі сусіди кількома поверхами вище й нижче. У кухні здійнявся гармидер. Об кахляну підлогу бився, розлітаючись на друзки, новенький, нещодавно куплений Джулією сервіз, жбурлялися стільці, пательні, літали виделки й ножі. За кілька хвилин Мухаммед розгромив майже все. Бачачи, що на кухні не залишилося нічого цілого, він кинувся до кімнати, де висіла боксерська груша. Десять хвилин без перепочинку він гамселив її кулаками, ніби справжній нокаутер. Далі в хід пішли ноги, голова, усе, що було у володінні Мухаммеда. Ціле його тіло билося з ворогом, який відібрав у нього кохану жінку.
Я вб'ю тебе, вб'ю, знайду, то вб'ю, викрикував на видиху Мухаммед, що є сили, лупцюючи боксерський мішок. Джулія не очікувала такого повороту подій. Так, вона знала, що їй Мухаммед не заподіє шкоди і не зачепить фізично. Проте вона не врахувала, що його жертвою може стати Джамал, коли приїде, і тоді легко отримає кулю в спину. Вона злякалася. Ще за десять хвилин запал люті Мухаммеда вигас, і він почав бігати квартиру, збираючи свої речі. «Куди ти?» – тихо запитала Джулія, остерігаючись спровокувати нову хвилю гніву. «Не твоя справа. Іди до свого покидька в інтернет. Мене більше ніколи не побачиш, але знай, я так цього не лишу. Зі мною так не можна. Ти мала сказати мені ще до початку спілкування з чоловіками в інтернеті, що не кохаєш мене і хочеш розійтись саме з причин нелюбові, а не вигадувати казки про безпеку та формальне розлучення. Тепер я маю відновити свою честь, змивши ганьбу кров'ю. Ти розумієш, що ви обоє накоїли?» «Моєю кров'ю», – ледь спромоглася вичавити з себе Джулія. Голос не слухався її, вона була в паніці. Жах заважав дихати. Однак вона знала, що не можна виявляти перед Мухаммедом свій переляк. Знала, що дикий звір лютує дужче, коли бачить настрашену жертву, тож намагалася дивитися Мухаммедові в очі. «Ні, не твоєю. Я з дурними жінками не міряюся силою. Сама знаєш, чиєю. Я знайду його, навіть якщо знадобиться час, навіть через роки знайду його. І він відповість за те, що крутить голову заміжній жінці за спиною її чоловіка. Він мусульманин?» Так, Джулія опустила очі додолу. Тим паче має відповісти. І я тобі ось що скажу. Ніякий він не мусульманин. Кафір він, невірний. Правдивий мусульманин ніколи так не вчинить. Різко, але вже спокійніше мовив Мухаммед, далі пакуючи сумку. Ні, Мухаммеде, він мусульманин. Він відбуває усі п'ять намазів щодня і чимало іншого свідчить про те, що він людина глибокої віри, вирішила захистити Джамала Джулія. Запам'ятай, вказівний палець Мухаммеда у півсекунди опинився перед носом Джулії. За ісламом він ховає своє істинне обличчя. Справжній мусульманин ніколи не поведеться так, як повівся він. Усе, прощавай. Перекинувши сумки через плече, Мухаммед рішуче ступив на поріг, і важкі двері гучно вдарили за ним. «Куди ти? Адже ніч на дворі й мороз», – співчутливо мовила навздогін. Та він уже не чув. Швидкі кроки почулися зі сходового майданчику і затихли десь біля ліфту.